Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео мені хотілося б розповісти про 5 мінусів носити корсет Шено. По-перше, літом занадто жарко і ти весь мокрий. Особливо вночі ніяк не можеш заснути через те, що душно. І постійно включаєш кондиціонер на мінімум, щоб не померти від жари і задухи. А вдень в 40 градусів на вулицю взагалі нереально вийти. Тому я носила і ношу корсет тільки вдома. По-друге, коли ви подорожуєте в поїзді або в літаку, то не дуже комфортно. Особливо в аеропорту, так як лямки на корсеті металеві і він може пищати. У мене так було тільки один раз. І ми на 30 хвилин застряли на металошукачі через це. По-третє, постійно потрібно послаблювати на їжу, так як ви просто відчуваєте, що у вас більше не влазить. Особливо, коли ви десь з друзями сидите в затишній кафешці і розумієте, що хочеться доїсти, але ви просто не можете. Ну, ви зрозуміли. А в холодну пору року, коли ви одягнені і в кофтинці, і в курточці, ще й джинси на корсет одягнені, це мега незручно. Тому, якщо ви плануєте кудись заходити поїсти, то рекомендую корсет одразу сильно не затягувати і джинси одягати під корсет. Цей лайфхак мене часто дуже рятував. Також, як варіант, можна зайти у вбиральню, якщо ви раптом вирішили несподівано кудись зайти або просто забули зробити це вдома. Потрібно відмовитися від гарного одягу. Тобто ви не зможете одягти топіки, так як на голе тіло корсет буде дуже сильно тиснути, футболки з блискітками, так як прикраси будуть відбиватися на тілі, футболки з короткими рукавами, так як буде дуже сильно намулювати під руками, і гарні сукні. З корсетом вони будуть виглядати не так, як ви думали. І наостанок, якщо хтось вас буде обнімати, то буде виникати багато питань стосовно цього, які мене завжди бісили. А що це? А для чого ці дирочки? Ти спиш в ньому? В ньому зручно? Та, звичайно, зручно. Все життя мріяла, щоб його одягнути. Всім дякую за перегляд. Насправді, якщо вам зменшать часи, то більшість мінусів ви помічати не будете. Так як на прогулянку з друзями ви зможете ходити без корсета. Одяг носити, який ви захочете. На їжу іноді взагалі знімати. Ну, це я розповідаю, як я робила. Якщо вам лікар або реабілітолог не зменшив часи носіння, то носіть його стільки, скільки вам призначили. Якщо ви знаєте ще якісь мінуси, про які я не розповідала в цьому відео, пишіть в коментарях. І ставте лайки. Всім пока-пока!